Президент Італії Серджо Маттарелла чітко висловив позицію щодо війни в Україні та агресії з боку Російської Федерації. Маттарелла наголосив, що Італія разом з міжнародною спільнотою продовжує протидіяти агресії Росії проти українського народу. Він підкреслив, що Італія твердо стоїть на захисті свободи, територіальної цілісності та незалежності України, оскільки майбутнє, в якому право сили замінює силу права, є неприйнятним. Президент також зазначив, що Італія активно працює над пошуком шляхів виходу з конфлікту, які передбачають виведення російських військ та відновлення України. Він підкреслив, що мир не може бути досягнутий за рахунок жертви агресії. Президент підкреслив необхідність посилення європейської оборони як природного розвитку європейської інтеграції. Він зазначив, що мир має бути оточений гарантіями, які унеможливлять відновлення бойових дій з боку Росії. Таким чином, послання Маттарелли з нагоди Дня Республіки дві тисячі двадцять п'ятого року чітко засуджує агресію Росії, підтверджує підтримку України та закликає до справедливого миру, заснованому на міжнародному праві.